Слава Ісусу Христу! Я Василик Володимир, кандидат на посаду міського голови. Я є корінний бурштинець, родився і виріс у місті Бурштин. Тут закінчив школу, поступив в Івано-Франківський медінститут, закінчив його. Працюю на посаді лікаря-стоматолога у Бурштинській міській лікарні. Моя передвиборча кампанія базується на вирішенні конкретних проблем кожного будинку та кожної людини, нашого міста, зокрема, в цілому. З огляду на це, свої дії спрямов... буду спрямовувати у таких напрямках. Звичайно, продовжити роботу над створенням індустріального парку для забезпечення громади міста новими робочими місцями, сприяти залученню інвестиційних коштів для розвитку міста, забезпечити прозоре та ефективне використання бюджетних коштів, стимулювати та підтримувати спортивні гуртки та секції, забезпечити навчальні заклади сучасною матеріальною базою для навчання наших дітей, оновлення системи освітлення вулиць, дворів, скверів, місць відпочинку, посилити контроль за якістю питної води, вирішити питання для виділення земельних ділянок під індивідуальне будівництво та будівництво гаражів для жителів міста Бурштина та села Вигівка, забезпечити Бурштинську центральну міську лікарню сучасною діагностичною та лікувальною апаратурою, необхідними медикаментами. Звичайно, перелік проблем, які нас турбують, є набагато більшими, ніж вказані тут. І їх вирішення – це є справа не одного дня. Але об'єднавши наші зусилля, ми обов'язково досягнемо мети, змінимо майбутнє разом. З повагою, Володимир Василик.
Слава Ісусу Христу! Шановні мешканці міста Бурштин та села Вигівка! Ніколо Макіавеллі казав: політика без етики, тобто ціль оправдує засоби. Я хочу кинути виклик цим словам, власне, своїм служінням на посаді міського голови. Я та люди, які йдуть зі мною, хочемо побудувати свою політику на відкритості, на прозорості, на підзвітності громаді, так, щоб кожен житель міста чи села Вигівка мав реальну змогу вплинути на формування бюджету, вплинути на ті речі, що будуть відбуватися на їхній вулиці, щоб кожен міг донести свою ідею, свою думку, як зробити наше місто кращим. Власне, для цього є конкретні механізми, а саме створення вуличних будинкових комітетів, щоб громада, люди, які живуть на тій вулиці, вирішували, що саме їм необхідно зробити сьогодні на тій вулиці і хто буде це виконувати. Отож, і не тільки ці комітети, але і Центр громадської активності буде служити для того, щоб ми побудували нашу політику на відкритості, прозорості, підзвітності громаді. Власне, своїм життям хочемо служити для вас. Дякую.
Шановні бурштинці, шановні виборці, я кандидат на посаду міського голови Данилюк Володимир Дмитрович, хочу проінформувати вас про ті основні напрямки своєї діяльності та своєї програми на е, даному етапі. Що саме? Напрямки моєї діяльності – економіці та підприємництві. Основним завданням в цьому розділі є завершення будівництва індустріального парку, створення робочих місць, підтримка підприємництва у місті. Охорона здоров'я та соціальний захист населення. Необхідно покращити, значно покращити матеріально-технічну базу нашої міської лікарні, надання медичних послуг, покращення профілактики захворювань в місті. Освіта, культура, спорт. Ці три напрямки діяльності потребують окремо, кожна із них плануються створити програму, прийняти, затвердити програми розвитку освіти на дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі двадцятий роки. Теж стосується і розвитку культури як національного надбання нашого народу. Розвиток спорту. Створити в місті федерації всіх інших видів спорту, крім футболу, а також е, планується будівництво спортивної площадки в старій частині міста, в місті, де колись був стадіон, в районі паркової е, зони.
Екологія та благоустрій. В цьому напрямку необхідно провести повну екологічну експертизу, незалежну експертизу екологічного стану в нашому місті, забезпечити отримання коштів на відрахування від ДТЕК Бурштинська ТЕС за шкідливі викиди та використання цих коштів на покращення екологічної ситуації у місті. Бізнес та підприємництво. Розвиток бізнесу та середнього і малого підприємництва в нашому місті. Необхідно розробити теж та затвердити програму підтримки підприємництва в місті. В даному випадку планується в тому числі залучення можливостей Агенції міського економічного розвитку для підтримки підприємців, особливо початківців, які в нашому місті є. Охорона правопорядку. Охорона правопорядку необхідно відновити роботу повноцінного відділення міліції, забезпечити охорону прав та законних інтересів громадян. Управління містом. Що стосується управління містом? Управління містом повинно стати відкритим. Робота міського голови, робота міської ради та її виконавчого комітету повинні бути відкриті для громадян. Плануємо створити громадську раду при Бурштинській міській раді, оновити сайт міської ради, щоб кожен громадянин мав можливість отримати інформацію прямо в інтернеті щодо використання коштів, щодо їх руху щоденно. Я вірю в те, що ми разом з вами, з кожним членом нашої громади, зробимо наше місто комфортнішим, зробимо його красивішим і прекрасним для проживання.
Жити так, аби залишити добрий слід по собі. Так вчили нас батьки. Саме добрих справ сьогодні вимагає від нас Бурштин. І наша, бурштинці, з вами громадянська позиція сьогодні як ніколи повинна бути чіткою, визначеною на принципах духовності, патріотизму і високої національної ідеї. Бо саме за неї воювали наші діди, вояки УПА, бо саме національна ідея тримала Майдан, і саме національна ідея надихає сьогодні наших воїнів в зоні АТО.
Бурштин має свою славну історію і минуле. Місто заслуговує бути молодим, зеленим, охайним і красивим. Місто хоче стати освітянським, медичним, культурним, історичним і промисловим центром, куди б щороку поверталася золота сотня наших молодих спеціалістів, випускників, бо тільки разом, батьки і діти, ми можемо будувати рідний дім, в якому панує добре слово, свобода думок, воля до життя і велика любов до батьківщини. Шануймо свою землю, любімо своє місто, шануймо традиції свого роду. Тільки в єднанні ми можемо творити дива, тільки в великій консолідації і в єдності наша перемога.
Добрий вечір, шановні бурштинці. Я Віталій Квасій, повернувся з війни. З війни повернувся мій молодший брат. Ми боролися за справжню Україну, чесну, багату, вільну і суверенну. Я щиро хочу радикальних змін для свого міста. Радикальна партія висунула мою кандидатуру на посаду міського голови. Я щиро вдячний за довіру. Проте, коли я реально зважив свої можливості та вивчив програми інших кандидатів, я прийняв рішення. Я знімаю свою кандидатуру на підтримку Дмитра Симака. І прошу своїх побратимів, їх рідних і всіх, хто прагне справжніх радикальних змін для свого міста, голосувати за Дмитра Симака, щоб недаремно загинули мої побратими на цій війні. Слава Україні!
Шановна громада міста Бурштин та села Вигівка, я Петро Ковальчук, йду кандидатом на посаду на міського голову міста Бурштин. Я працюю на Бурштинській ТЕС інженером-енергетиком, корінний житель міста Бурштина. Йду на вибори як господарник і технолог, тому що я вважаю, що мій підприємницький та господарський досвід дозволяє не тільки бачити проблеми нашого міста, а й запропонувати реальні шляхи і способи їх усунення. Я переконаний, що Бурштин, попри всі труднощі, крок за кроком перетвориться у сучасне інвестиційно привабливе місто європейського взірця завдяки наповненню бюджету міста та залученню інвестицій, усуненню адміністративних перепон для малого та середнього бізнесу, реорганізації в комунальному господарстві, зокрема в Ж К Г, реорганізації та модернізації інфраструктури міста, розвитку інновацій, впровадженню енергозберігаючих технологій. Дякую за увагу. Сподіваюсь на вашу підтримку. Ваш Петро Ковальчук.
Вітаю, шановні бурштинці і мешканці села Вигівка. Я Корда Ярослав Ярославович. Балотуюсь на голову міської ради міста Бурштин від партії «Народний контроль». Йду для того, щоб поміняти кардинально все в кращу сторону нашого міста. Єдине – це прозорість нашої міської ради. Коли буде прозорість, прийде і інвестор, і люди, які захочуть сюди вкласти кошти. Повірте, якщо не будуть розкрадатися кошти бюджету, то і їх вистачить для розбудови і процвітання нашого міста. Уже є інвестор, який готовий вкласти кошти у розвиток нашого міста для побудови екологічно чистого заводу на чотири-п'ять тисяч робочих місць. Уже є виготовлені проекти. Хочеться сказати словами одного філософа. Людина не повинна получати задоволення від того, що він став чиновником, а повинна получати задоволення від того, коли вона зробила щось для людей. Люди стали краще жити, стало краще місто, і тоді чиновнику стає приємно від самої роботи, яку він виконав. На сьогоднішній день я готовий отримати задоволення від того, що нашим мешканцям буде добре і нашому місту також. Хочу повідомити, що на бурштинському сайті проводиться онлайн-опитування. Кому найбільше довіряєте на голову міської ради? Я лідирую у рейтингу з величезним відривом, і мені безмежно приємно, що ви мені найбільше довіряєте. Тому запрошую всіх двадцять п'ятого жовтня не полінитися, прийти на вибори, проголосувати за мене та за мою партію і мою команду. Жоден виборець не буде за мене червоніти, якщо ви мене оберете. Повірте, все зміниться в кращу сторону. Я вам це обіцяю. Я сам цього дуже хочу в душі. Дякую за увагу. На все добре.
Мирослав Лотоцький, керуючись здоровим глуздом, і е, вирішив балотуватися на посаду голови міста Бурштина, е, нічим не обтяжений, ніякими фізи-, фінансовими, ніякими політичними зобов'язаннями. Е, ні, ні, ні одна політична сила не може мені вказувати, що треба робити. І тому вважаю, що я маю всі підстави попрацювати на благо наших населених пунктів Бурштина, Вигівки, і щоб люди відчули, що є людина, яка переживає, яка старається для них. І я вважаю, що я можу це зробити, тому що в мене є життєвий досвід роботи, і де б я не працював, це було якісь корисні речі.
Я, Олійник Ярослав Євгенович, корінний житель міста Бурштина, дав згоду балотуватися на посаду бурштинського міського голови З метою забезпечення, як кажуть, гідних умов для наших жителів і створення, як кажуть, зразкового міста, зразкового порядку. Програму маю розроблену дуже велику. Хотів би, щоб, як кажуть, втілити це все в життя і реформування освітніх, реформування комунального господарства, сприяння розвитку освітніх закладів, дошкільних закладів, а також і духовних громад, які би мали допомагати нам у вихованні християнських цінностей у нашої молоді. Планую реформувати комунальне господарство з метою створення, створенням цехів самоокупних, щоб вивести з кризи комунальне господарство. Також маю на меті і реформувати наші правоохоронні, наше відділення правоохоронне шляхом створення муніципальної муніципального зразкового відділення у нашому місті. Програму маю велику, але тільки з вашою допомогою зможу зробити те, що собі намітив для кращого завтра.
Слава Ісусу Христу! Шановні мешканці нашого міста, а також села Вигівки, я, Петровський Віктор, балотуюсь на посаду міського голови як самовисуванець. На вибори йду вперше і прошу вашої підтримки. Не буду багато обіцяти, але обіцяю вам одне. Якщо ви мене оберете, я з перших днів і до завершення каденції максимально включуся в роботу для вирішення всіх нагальних питань нашого міста і села Вигівки, а також наших мешканців. Закликаю вас, прийдіть, будь ласка, на вибори і віддайте свій голос за мою кандидатуру на посаду міського голови під номером одинадцять у виборчому бюлетені. І я вам обіцяю, що вас не підведу. Дякую всім за розуміння і підтримку. Слава вам усім і слава нашій незалежній Україні!
Шановні бурштинці та жителі села Вигівка, я, Прокопів Юрій Вікторович, кандидат на міського голову міста Бурштина від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Кілька слів про себе. Народився в п'ятдесят восьмому році в місті Усть-Абакан Красноярського краю, в сім'ї репресованих. Освіта вища. Закінчив Львівський політехнічний інститут. Пройшов шлях від бетонника до заступника директора заводу. Одружений. Дружина Прокопів, дівоча Хованець Ірина Юліанівна, корінна бурштинка. тридцять років попрацювала викладачем Бурштинського енергетичного коледжу. Дочка Оленка, викладач Львівської політехніки.
Син Володимир – спортивний тренер, майстер спорту міжнародного класу, чемпіон Європи, бронзовий призер чемпіонату світу. В Бурштині проживає вже тридцять п'ять років. Я і політична сила, яку я представляю, йдемо на вибори, які відбудуться двадцять п'ятого жовтня цього року, з єдиною потужною програмою, яка охоплює всі напрямки життєдіяльності громади. А саме, подальша реалізація проєкту «Індустріальний парк Бурштин» з метою вирішення проблеми працевлаштування мешканців міста. На сьогоднішній день вже виділено тридцять два гектари землі під парк. Проводяться роботи з енерго, водопостачання, водовідведення, щоб інвестор прийшов вже на підготовлену площадку, і він обов'язково прийде, і прийде до нас. Участь у грантових міжнародних та вітчизняних програмах з метою залучення реальних додаткових інвестиційних коштів на розвиток міста. В минулому році було залучено два з половиною мільйони гривень. Створення належних умов для лікування населення в міській лікарні. Для ефективного лікування необхідно придбати сучасне лікувально-діагностичне обладнання, рентген-апарат, фіброгастроскоп, лабораторне устаткування та обладнання для проведення операцій, провести капітальний ремонт пологового залу, приймального покою, дитячої консультації, лабораторії, пральні, забезпечити проведення навчань з обслуговування сучасного медичного устаткування, розробити інформаційну карту про стан здоров'я населення, привести в робочий стан ліфти в міській лікарні, відремонтувати систему опалення. Спільно з компанією ДТЕК та власниками багатоквартирних будинків виконати утеплення фасадів будинків та продовжити роботу по встановленню лічильників теплової енергії. І люди відразу відчують різницю в оплаті за комунальні послуги. Провести ефективну реформу житлово-комунального господарства міста, забезпечити цільове використання акцизного збору з міських автозаправочних станцій виключно на будівництво та ремонт місцевих автомобільних доріг та міжбудинкових проїздів. Вирішити питання про влаштування додаткових обладнаних місць для паркування та стоянки автотранспорту. Використовувати всі наявні в місті культурно-освітні заклади та спортивні споруди для широкого залучення молоді до культурно-мистецьких та спортивних заходів. Покращити фінансування спортивних клубів і технічних гуртків, відкрити в місті ДЮСШ. Придбати обладнання для сучасного міського кінотеатру на базі Палацу культури «Прометей», збудувати дім скорботи для проведення ритуальних подій та облаштувати дорогу до нового кладовища. З метою збереження та розвитку комунального підприємства «Житловик» максимально використовувати його можливості при виконанні в місті робіт капітального характеру та благоустрою шляхом фінансування цих робіт за рахунок міського бюджету. Забезпечити фінансування освітніх закладів на загальнодержавному рівні. В межах бюджетних асигнувань та додаткових надходжень придбати меблі, комп'ютерну техніку, обладнання для харчоблоків, спортивний інвентар для загальноосвітніх та дошкільних закладів. Затвердити і профінансувати програми з надання стипендій кращим учням за високі досягнення в навчанні, культурі та спорту.
Розробити комплексну програму збереження довкілля та працювати над її реалізацією. Влаштувати мережу централізованого відводу каналізаційних стоків в приватному секторі забудови міста. Спільно з адміністрацією компанії ДТЕК проводити захід, заходи, які допоможуть зменшити шкідливі викиди з Бурштинської ТЕС. Тісно співпрацювати з усіма релігійними громадами міста та спільно вирішувати наболілі питання. Відновити міський парк та зону відпочинку на березі озера, відродити славу старої частини Бурштина, відновити парк, влаштувати дитячі майданчики для повноцінного дозвілля мешканців, відновити роботу автостанції та громадського туалету. Через відкриті конкурси систематизувати рух міських автобусів та поліпшити якість перевезень. На чому базується моя впевненість можливості реалізації даної програми? Згідно бюджетного кодексу, фонд розвитку міста в дві тисячі шістнадцятому році може отримати до восьми мільйонів гривень. В рамках стратегії співпраці міської ради з компанією ДТЕК на шістнадцятий-вісімнадцятий роки передбачено ще п'ятнадцять мільйонів гривень. Щонайменше чотири мільйони гривень щорічно повинно надходити до міського бюджету з акцизного збору від продажу пального на А З С міста. Від залучення коштів міжнародних грантів та вітчизняних фондів регіонального розвитку міський бюджет повинен отримати не менше трьох мільйонів гривень. Суми немалі. При їх раціональному використанні можна зробити багато для міста. Я зобов'язуюсь сприяти максимальному наповненню міського бюджету, прозорому його використанню в інтересах мешканців міста. Мою підтримку відчують працівники муніципальної патрульної поліції при забезпеченні порядку та спокою на вулицях міста. Найбільш незахищені мешканці міста, пенсіонери, діти-сироти, діти-інваліди, родини ветеранів Другої світової війни, воїни-афганці, вояки УПА, учасники АТО. Я відкритий перед громадою. Зустрічався з сотнями людей в установах міста, безпосередньо на вулицях і в дворах. Я знаю проблеми людей зсередини, знаю прорахунки влади. Готовий і, головне, знаю, як все виправити. Я народився в простій сім'ї. В моїх генах не заложений хист до комерції, немає жадоби до влади. Але батьки передали мені любов до батьківщини, загострене відчуття справедливості. На зустрічах мене часто запитують, чому я йду у владу. Відповідь проста. Надоїла брехня, хабарництво, пихатість чиновників. Разом з вами ми все виправимо. У нас вийде все. Прошу вас підтримати представників нашої політичної сили на місцевих виборах, які в умовах децентралізації влади стануть гарантами змін у всіх сферах життя нашого міста. Запевняю, ви не будете розчаровані. Слава Україні!
Я, Дмитро Симак, незалежний кандидат на міського голову Бурштина. Незалежність моя полягає у відсутності кумів, бізнесу та родинних стосунків у Бурштині. Ви хочете змін? Я обіцяю, зміни будуть.
Привіт, Бурштин!
Привіт, Бурштин!
Привіт, Бурштин!
Привіт, Бурштин!
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.